Багато грошей вони наносять мені damage. Я не 21, але на блоці я savage. Не беру до уваги твої недоречні меседжі. Дзвоню своїм homie, вони завжди на коннекті. Все реп дає можливість нам розкритися. Я можу зробити так, що ти зможеш закритись. Я кругом вхідний, завжди варік підкуритись. Ти маєш мої цифри, але боїшся зустрітися.
032 натягує 52 не тільки в музиці. Пацани з вулиці чекають демки в новенькому урусі. Не ношу атіки і боско, я в іншому статусі. Якщо прийдеться знов спуститись вниз, то відштовхнутись. Стадії падати на дно, як інші по інерції. Перейшов стадію зверхприбуткової комерції. Пропалені райони пояснили, як краще не рухатись. Говорю факти, і тобі краще прислухатись.
Скажи мені, хто ти? Ти маєш чи просто читаєш про банкноти? Все життя мені освітлюють діоди. Не підпускаю до себе круг ідіотів. То скажи мені, хто ти, скажи мені, хто ти.